Привіт усім, з вами Каспер, і ми продовжуємо виживати в зоні.
Вітаю в моєму скромному барлогу.
Відправляємось на чергове завдання, куди нам там треба знайти коменданта.
Краще сам заходь. У мене подивишся.
Зараза.
Чи тобі звідси показати? Извини, дорогой, у меня микроскопа нету.
Здавав своїх, падло таке.
Пісюнами мірятися в спані будете. А зараз замовкну обидва.
Усім загонам волі. Маємо ворожий загін біля ферми. Міцний опір, потрібна допомога. Повторюю, хлопці, необхідна допомога, забезпечте підкріплення.
Підкріплення вже йде. Вже біжить. Підкріплення року, одна людина.
А, поцілив! Точно поцілив! А що
Ну що, пацани, я вже майже тут.
Ай, файний хлопець! Я крию!
Лови, падла.
Лови, чувак! А, бачив, як я його! Покайся, многогрішний!
Все, урод, приплыл!
А от тобі гранату в жбан!
Кушай!
Все, тварюка, ти труп!
Прикривай, я пішов!
Ну і де ви там всі?
А, поцілив! Точно поцілив!
Получай! На тебе! Все, ты труп!
Чуваки, спокійно, чекаємо на ворога.
А, цього собі записую! Типо, недалеко втік наш комендант.
Нікому не розходитися.
Але ж і гарне місце йому знайшли нові друзі. На гілля.
Походу все.
Добре, до біса лірику. Прихопи КПК цієї сволоти та чеши до мене.
Оце класно. Бинти та аптечки зайвими не будуть. Ну все, тут більше нікого немає, тому відправляємось назад. Так, давайте зараз до Ашота, а потім вже поговоримо з Чеховим. Бо тут треба всю цю фігню продати.
Слушай, Павел, здорово, приятель. Ай, молодец! Ай, обманул Ашота. Будет Ашот с тобой теперь внимательнее.
Хочеш стати авторитетним stalker? Бажаєш завжди мати вірних друзів, які прикривають твою спину? Мрієш натовкти пику довгу? Ці та багато інших можливостей відкриються перед тобою після вступу до лав Полі.
Так, дофіга гранат мені не потрібно, я їх рідко використовую. Та ще набрати встигну.
Но пасаран! Спасибі за допомогу. Після перестрілки на фермі зрозуміло, що за нападами на волю стоять найманці. Дані з КПК коменданта це підтверджують. Але тут постає інше питання. Якого дідька воно їм треба, а? Ми ж раніше завжди дотримувалися нейтралітету. Отже, виходить, вони контракт виконують. Однак чий? Долга чи військових? Із відповідями поки що не дуже, але то вже моя турбота.
Як щодо Клика?
Ти свою частину договору виконав, тож слухай про Клика. У нас він шукав певні деталі. Ну, правдивий мотлух, я тобі кажу. От мені й стало цікаво, з якого дива йому раптом ця дурня знадобилась. На пряме запитання Клик відрізав, не моя, мовляв, справа, та я пасувати ж не звик. Коротше кажучи, шепнув технареві нашому, то він частоту КПК Клика хакнув, щоб я пару днів постежив, де господар швендіє. А пошвендяв той на смітник, значить, там його і шукай. До речі, частоту Клика я зберіг і тобі вже перекинув, а далі справа техніки. Його місце тепер у тебе на КПК позначене.
Дякую за інформацію.
Чи готовий ти допомогти волі ще раз?
Готовий.
Багато що з'ясувалося, але атаки найманців не припиняються. Слухай, друже, та ми повиздихаємо скоро із такими напрягами. Дотепер не уявляю, як найманці трапляють до темної долини, адже всі дороги перекрито нашими блокпостами. Схоже, десь є тонель, про який ми не знаємо, ото звідти вони і лізуть. Слід терміново з'ясувати, де розташована ця нора, і підірвати її до бісової мами.
Як ти збираєшся виявити лаз найманців? Це ж наче голку в копиці сіна шукати.
У долині є одна стара установка, ще з радянських часів. Геодезисти спорудили. Вона складається із трьох антен. Якщо активувати усі три, можна буде сканувати усю поверхню долини. Тоді ми теоретично зможемо засікти, звідки з'являються загони найманців.
Що я маю зробити?
Одна з антен прямо тут, на базі, але дві інші утримують найманці. Допоможи взяти ці установки під контроль.
Народ, а що у вас там зараз коїться?
Домовилися.
Ну все, поговорили.
Гей, чуваки, стара хохма не хохма, ну відповідайте.
Тепер за справу.
People, та досить у піжмурки грати, не маленькі вже.
Та звали, блін, дай пройти.
Гей, чуваки, от лайно, ну.
Ей, помітили нас, лажа!
А дочекатись мене ніяк не можна було. Пробіг.
Приятелю, що чекаємо? Командуй!
Я не знаю, чого ви чекаєте. І нащо.
Ух ти! Хлопці! Нас
Бо якщо ви засікли, то треба було вже гасити.
Брати, нашого втратили! Не спати, піпл, може ще наскочити. Зарано відпочивати, чекаємо! Баста, всі вільні!
Всіх загасили.
Чудова робота! Усі антени в нас під контролем.
Нічого не зрозумієш з цим зв'язком. Розпочинаю сканування.
Гляньте, чи все в порядку в наших, а то пропали із кінцями.
Є координати тунелю. Це район старого заводу.
Може, в їхній рації батарея сіла.
Отже, воно звідки вони пруть усі.
Ну добре, зараз подивимось.
Усім групам увага!
Так, не спимо, не спимо, зараз полізуть, це стопудово.
Знайти і знищити тунель.
До калаша приєднав. А погнали тепер.
Мені поки що бронебійка не потрібна. Вистачить звичайних набоїв.
Спасибі, що прийшов. Ми застрягли біля входу.
Як я міг не пройти?
Допоможи зачистити дахи від найманців.
Лови своє щастя, виродок! Граната це щось!
Якщо ця фігня так буде клинити, то ну її нафіг.
Ну от і все, дихаємо глибше. А от на тобі гранату в жбан! Їж гранатою не заляпайся! Гранати подешевшали!
На даху чисто. Просуваємося вперед.
Гаразд, погнали.
Пруть ну просто з усіх боків. Спробуємо затримати їх у дворі. Слухай, найманцю, давай через будинок.
Ну, тримай, сволото!
Воно сидить. Мінус. Є.
Притисни його до землі!
Прикрий мене!
На, хватай!
Мужик!
Дебіл. Зі своїми гранатами.
Прикривай, я пішов!
Зараза.
На, хватай!
Ото! Я тебе вб'ю, падлюка!
Де ти, скотина? Ага. Блін.
Ото я до тебе доберуся!
Цю фігню вже треба викидувати. А де він? Куди він дівся? Ну, чи є там хтось?
Увага! Чужий!
Я думав, він гранату шверне.
Центр! Свобода уже у тоннеля!
Все, накрылась операция. Подрывай тоннель к черту.
Ти покійний. На!
Ну і де ти є? Живуча зараза.
Покидьків, які поклали стількох наших хлопців, знищено. Так, бійці волі, ми ще раз показали клас. Прийде день, коли вся зона стане вільною. Найманцю, завжди радий тебе бачити. Як пробігатимеш поруч, заходь за нагородою.
І тепер нам є що продати. І також забрати непогану нагороду. Ніфіга не краще за мою. До речі, а можна приціл на калаш? Не можна. Це дуже сумно. Мені б не завадив приціл до калаша.
Ще, напевно, треба калаш трохи апгрейдити, і тоді я зможу прилаштувати приціл. Можливо, це так працює. Все, тепер за нагородою, нарешті. Там ще нагорода за собачку нам повинна бути. Також за те, що прийшли на блокпост. БК відтарабанили. Коротше, зараз непогана така нагорода повинна прилетіти.
Поправити здоров'я? А?
Є щось для мене? Так, ти добре допоміг, нам маєш нагороду 4500. Ну це круто. Це круто.
Ну, будь, чувак. Шкода, що не розкумарились ми з тобою, але наступного разу.
Я по радіації не бігаю, але на всяк випадок хай буде. Тепер до що там. Зараз все продам зайве і будемо завершувати. А продати є що.
Ветерани та новачки, якщо ви цінуєте свою волю і хочете завжди перебувати у дружньому колі, вступайте до наших лав. Воля вітає усіх, кого привели до нас нелегкі шляхи зони.
Ну, пока. Здорово, парень. Я тебе один умный вещь скажу. Только ты не обижайся. Слушай, деньги не главное, понимаешь, да? Иди, дорогой.
Непогано, непогано. Торгувати. Захист 12, 12, розрив 30, радіація 12, хімопік 12 і стійкість до куль 30.
Сталкере, життя дарує тобі можливість знайти вірних товаришів у лавах волі. Лише тут ти знайдеш тих, хто прикриє тобі спину у доброму значенні цього слова та поділиться останнім шматком хліба.
Костюм непоганий, поки що, принаймні. Він мені може дуже скоро знадобитися. Всім дякую за перегляд. Побачимося в наступній серії і продовжимо виживати у зоні.